Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дружні енергії. Це день повсякденних справ і обов'язків. Наші дії будуть пов'язані з вирішенням робочих і побутових питань. Можливо, доведеться щось погоджувати або кудись поїхати. Можливо, фінансові питання нагадають про себе. В цей день підприємницька і ділова хватка будуть спонукати діяти, спрямовуючи увагу на досягнення конкретної мети. Буде бажання не тільки щось робити, а й отримати результат. Сьогодні комбінація рішучості та ініціативи поєднується з витривалістю і працездатністю. Тож, якщо бажаєте в цей день побачити результат від ваших зусиль, то дійте неспішно, обмірковуючи свої кроки, свої дії, плануйте, співпоставляйте свої дії, вміння, знання з оточуючою реальністю. Можливо, для когось прийшов час обирати подальший шлях або сам шлях. Це рух, який направлений на подальші зміни реальності, трансформації того положення, в якому ви зараз знаходитеся. Це енергії не швидкі, проте ґрунтовні, хоча можуть бути і деякі сумніви і нестійкість. На роботі в бізнесі, якщо дії будуть послідовні, то все буде стабільно і благосприятливо. Покладайтеся на розум, а не на емоції. У особистих стосунках повсякденні справи будуть займати багато часу, тому на велику емоційність не варто розраховувати. А ще може турбувати недовіра і підозри. І порада на сьогодні. Займайтеся корисними справами, наводьте порядок, наберіться терпіння. До поставленої мети рухайтеся методично. Це день праці, тому направте всю свою увагу на справи. Виконуйте свої обіцянки. Якщо хтось збирався їхати на заробітки, то вирушайте, гарний день. Будуйте довгострокові проекти, плани, але не забувайте про обережність і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, розвивайте себе, свої вміння, навички і здібності. Миру вам і гарного дня!